Спочатку російська церква, тепер російський телеграм. Вже за місяць в парламенті буде зареєстровано законопроєкт про регулювання діяльності платформ доступу до інформації, таких як Телеграм, наприклад, в Україні. Таке рішення сьогодні ухвалив Комітет з гуманітарної інформаційної політики.
Я бачу небезпеку зараз, і я проти цієї небезпеки борюся. З цією метою, для того, щоб це не гальмувати самому, я готовий переподати цей законопроєкт з іншими пропозиціями, в тому числі тими, які тут звучали, і стати одним з його співавторів на чолі з Микитою Руслановичем в якийсь розумний і швидкий час.
Ще в березні я зареєстрував законопроєкт 11115, який мав би встановити чіткі та прозорі правила роботи для всіх соціальних платформ, які поширюють інформацію. Але нинішнє рішення парламентського комітету про створення нового документу я підтримав. Тому що, розумію, законопроєкт з першим підписом опозиційного політика, тобто мене, не сприяє його ухваленню. Але мені не принципово, щоб його називали «закон Княжицького». Зараз мова не про політичні бенефіти, а про єдність і національну безпеку. Раніше нам вже вдавалося відкинути партійні розбіжності. Над законопроєктом про заборону діяльності РПЦ в комітеті спільно працювали і провладні, і опозиційні депутати. Тоді ми змогли. Вірю, що зможемо і цього разу. І вже в кінці вересня спільний документ буде зареєстровано в парламенті. Адже всі розуміють очевидні загрози від платформи Telegram і необхідність пошуку швидких рішень задля національної безпеки. Детальніше про них я розповідав навесні в своєму документальному фільмі, який можете подивитися за лінком в описі цього відео.
Коли наносяться якісь удари, Телеграм відкрив по регіону, куди він прийшов, о, подивились, так, туди попали, туди, коригування і так далі. Насправді це так і працює, тому цим просто полегшується завдання ворогу і зменшується ціна, яку він платить за розвідінформацію, бо відправляти когось треба платити кошти і, в принципі, якийсь ризик. Замовляти космознімок, на це йде певний час. А Телеграм – це найшвидший спосіб з точки зору коригування ударів по якихось об'єктах. А от я вам відверто кажу, це найліпший зараз спосіб. Бо через 3-4 хвилини хтось точно щось викладе.
Під час круглого столу в липні, який організував Офіс Ради Європи, де я й презентував свій законопроєкт, представники українських спецслужб підтвердили небезпеку Телеграму і погодилися, що необхідно ухвалити спеціальний закон. Можливо, найбільш лаконічно суть Телеграму передало впливове американське видання «Політіко». В заголовку до статті про арешт Дурова вони пишуть: «Російські війська все роблять через Телеграм».
Майже всі працівники Телеграма – це є росіяни, в яких залишилися родичі в самій Росії. Навіть якщо вони не живуть в Росії, ми розуміємо, що ми всі розуміємо, як працює ФСБ. Ні в кого нема сумнівів, що ФСБ може знайти ключики до більшості людей через їхніх родичів, знайомих, там, не знаю, коханців чи коханок. І в цій ситуації Жити за принципом, що у нас немає прямого документу, де написано, що ФСБ підписало договір з Телеграмом про обмін інформацією, очевидно, що у нас такого документу, напевно, немає. Але фактів, які свідчать про те, що вони взаємодіють, є занадто багато. І тому, якщо ми розглядаємо цю ситуацію з точки зору ризиків для України, ризики надзвичайно високі. Тому в цій ситуації країна повинна дбати про те, щоб Телеграм не мав такої свободи дії в Україні і, в принципі, щоб українці менше ним користувалися.
Але маємо дуже дивну ситуацію. Спецслужби розуміють всю небезпеку Телеграму для України і водночас державні органи його активно використовують і популяризують. Тому й виходить, що на цій платформі одночасно існують канали президента України, прем'єр-міністра і канали терористичних організацій, таких як Ісламська держава. В Телеграм є офіційний порадник для українських біженців і канали для трафіку наркотиків по всій Європі. Через нього Мінцифра організовує чат-боти з даними державних реєстрів, а російське ГРУ координує диверсії і теракти по всій Європі. Тим самим вони стимулюють людей користуватися саме цією соціальною мережею, її читати. А одночасно через цю соціальну мережу збирається інформація, доступ до якої має ворог. Влада, соціальні органи, банки, комерційні установи – всі запустили телеграми і чат-боти, які збирають персональні дані українців. Навіть Дія, державний ресурс, використовує чат-боти Телеграму. По суті, Телеграм нині – це найбільша картотека даних українців. Але якщо комусь і цих фактів недостатньо, то варто звернути увагу на одностайну підтримку Павла Дурова, яку йому висловили офіційні органи Російської Федерації і цілий сонм російських пропагандистів.
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России. Возвращайся домой. Здесь тебя всегда помнят, ждут и любят.
Вся легенда про якусь нібито опозиційність розробника Телеграму, яку він дбайливо плекав роками, пішла за вітром. Чужих так не захищають, лише своїх. Пашо рідний, вільно і легко дихається тільки в Росії. Повертайся додому, тут тебе пам'ятають, люблять і завжди чекають. Хочеться пустити сльозу. Показово, що навіть на вторгнення в Курську область російська влада реагувала набагато млявіше, ніж на арешт власника Телеграм. Країна, в якій заблоковані Фейсбук, Інстаграм, Твіттер і навіть Тікток, який працює з обмеженнями, раптом стає найбільшим борцем за свободу слова. Лише коли зайшла мова про платформу зв'язку для російських силовиків і диверсантів, вони так почали себе вести. Недаремно спецоперацію з затриманням Дурова вже порівнюють зі зломом коду шифрувальної машини «Енігма» під час Другої світової війни. Телеграм в РФ був частково заблокований в квітні 2018 року, але в червні 2020 року його розблокували. Роскомнадзор позитивно оцінив висловлену засновником Телеграм готовність протидіяти тероризму й екстремізму.
Кульмінацією цих взаємних компліментів стало списання вже в 2024 році заборгованості по штрафах, які російська влада раніше наклала на Телеграм. Натомість Телеграм під час заколоту Пригожина заблокував 12 з 15 каналів вагнерівців, а після вбивства Навального – 400 опозиційних каналів. Російська влада і російський телеграм-канал як дві голови російського орла. Проблема платформи Telegram в тому, що вона закрита, з незрозумілим фінансуванням, небезпечна, ігнорує законодавство і пов'язана з державою-агресором. Про це давно попереджають кращі українські фахівці з кібербезпеки.
То ми розуміємо, що кожної людини є коло її спілкування, тобто є друзі, знайомі. І в цьому колі навіть у тролейбусника із депо, скоріш за все, будуть хтось, хто, наприклад, є в армії, хтось є у владі. Відповідно, Telegram має доступ до контактів ваших, і в такий спосіб Telegram може для себе формувати загальну картину навіть про людей, які не є присутніми в Телеграмі. Тобто, якщо тролейбусник з депо, наприклад, користується Телеграмом, а його сусід є якийсь військовий, і в нього написано «сусід Володя», і цей сусід Володя, він десь ще вспливає в якихось інших базах даних, і Телеграм може це, ну, хтось, хто використовує інформацію з Телеграма, може цю інформацію звести докупи, зрозуміти, що, наприклад, цей військовий проживає ось за цією адресою.
Саме для того, аби вирішити це критичне для національної безпеки питання, я зареєстрував законопроєкт 11115. Це не про заборону Телеграму, бо їх неможливо заборонити технічно і Телеграм, і інші мережі. Та й Україна не комуністичний Китай і не путінська Росія, де намагаються відгородитися від світу цифровою стіною. Але ми точно можемо і повинні встановити прості і прозорі правила діяльності цієї платформи. Головні норми, які я пропоную. Перше, має бути офіційне представництво в Україні або державі Євросоюзу. Модерація контенту, пов'язаного з порнографією, наркотиками, виправданнями російської агресії тощо, обов'язково повинна бути. Повинна бути розкритою структура власності і джерел фінансування, а в разі відмови – заборона на використання офіційними органами. Ми не вигадуємо нічого нового. Демократичні країни після вторгнення Росії в Україну звернули особливу увагу на соціальні платформи, які мають зв'язки з авторитарними режимами та використовуються для шпигунства. Парламент США ще у 2022-му, а Європарламент у 2023 роках заборонили своїм співробітникам використовувати TikTok, бо вважають цю китайську платформу інструментом збору чутливої інформації. Врешті у 2024 році Конгрес США ухвалив, а президент Байден підписав закон про заборону TikTok на території Америки, якщо його не продадуть громадянам США. Про подібні кроки зі сторони Євросоюзу попередила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Серед 12 пунктів звинувачень, які висунули французькі слідчі засновнику Телеграм, є шахрайство, розповсюдження дитячої порнографії, поширення наркотиків тощо. Але не тільки французи мають зауваження до роботи Телеграм. Німеччина і Бельгія звинувачують Дурова в небажанні співпрацювати з правоохоронцями щодо злочинів, пов'язаних з сексуальним насильством проти дітей і торгівлею людьми. Європейський Союз у зниженні реальної кількості абонентів з Євросоюзу. Південна Корея хоче зустрітися з керівництвом, щоб обговорити проблему порнофейків, які широко поширюються на платформі. Індія веде своє розслідування щодо платформи. Український список претензій ще зловісніший. Через Телеграм координують удари по нашій інфраструктурі. Через Телеграм вербують тих, хто підпалює автівки військових в українському тилу. По суті, всі ми, хто сидить без світла після останнього масованого обстрілу, повинні завдячувати цій платформі. Знаю, що багато патріотичних українців не хочуть відмовлятися від цієї зручної платформи. Вони пишуть мені про це в соціальних мережах. Можливо, політично мені було б вигідно пристати на сторону тих 80%, які користуються цією російською платформою. Але я не популіст і ніколи ним не стану. Я не відступив, коли мені казали, що заборонити РПЦ в Україні не вийде, за ними стоять великі гроші, впливи, це взагалі неможливо. Вийшло з РПЦ, вийде із Телеграму.